По вулиці Шевченка завершується будівництво тротуару, на прокладання якого використали тисячу чотириста двадцять метрів асфальту. На цей хідник було витрачено більше мільйона двісті тисяч гривень бюджетних коштів. А також на цій ділянці продовжуються роботи по водовідведенню, а саме асфальтування зливоприймальних решіток. Завершуються роботи по будівництву тротуару і по вулиці Дзержинського, а по водовідведенню на вулиці Франка. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів про вулиці, на яких також виконуються ремонтні роботи.
Закінчимо ці роботи. От, і якщо буде ще погожа погода, виконуємо роботи ще по благоустрою і прибудинкових територій. Сьогодні якраз перший ЖЕК виконував роботи біля будинку Червоноармійська три. Вчора виконували роботу по, роботи по асфальтуванню вулиці Сосюри, частини вулиці Сосюри. От, прокладено асфальту на протяжності більше шестисот метрів, шириною шість метрів. Звичайно, ці роботи виконуються всі виключно за кошти територіальної громади, за бюджетні кошти, по документації, виготовленої головним управлінням житлово-комунального господарства.
Начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук розповів, що загалом за цей рік у Борисполі проклали три кілометри тротуарів вартістю близько двох з половиною мільйонів гривень.
Значить, працювали без обіду, тому щоб використати. На сьогодні на тротуари вкладено понад сорок тонн асфальтобетону. Асфальтобетон якісний. Вранці ми, наприклад, були біля цих будинків, так, був лежав ще щебінь, вже зараз ми стоїмо і готовий тротуар. Дорога по вулиці Шевченка, вона дуже інтенсивна, щоденно і цілодобово по ній рухається дуже багато автомобілів, і рухаються і батьки, і доводять діток і до садочка, і до школи, хтось автомобілів, а багато, особливо вранку. І це питання піднімалося не один день, і все-таки виконавчий комітет, значить, прийняв таке кардинальне рішення, щоб побудувати саме у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Володимир Аврамчук підсумував вартість ремонтних робіт за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Програма, я думаю, ми буде, що насичена і в дві тисячі шістнадцятому
На поточні та капітальні ремонти, реконструкцію доріг та тротуарів витрачено близько двадцяти мільйонів гривень.
році.
Тож на таку стабільність в роботі Володимир Іванович сподівається і в наступному році.
Зараз ці питання обговорюються. Я додам, що Микола Петрович сказав. Крім того, ми плануємо зробити тротуар по вулиці Толстого. Це теж така інтенсивна вулиця, і вона вузька, і вона практично слугує у ранішній і вечірній час як об'їзна дорога. Значить, є вже у нас проєктно-кошторисна документація на частину вулиці Польова. Значить, проєктанти зараз працюють, хочемо заасфальтувати ліву частину від перехрестя е, вулиці від Старовокзальної у напрямку, е, там у нас е, голова то вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять. Так що В слідуючому році тротуари теж будуть будуватися.
У цьому році роботи по благоустрою міста завершуються у зв'язку з погодніми умовами. Проте Микола Корнійчук розповідає, що наразі вже виготовляється проєктно-кошторисна документація на ремонт вулиць Переяславська та Дзержинського.
Міського на сьогоднішній день не тільки асфальтування, а й водовідведення, тротуари по вулиці. І, звичайно, ті всі другі вулиці, які будуть затверджені на сесії міської ради, погоджені з депутатськими комісіями, будемо за зиму виготовляти документацію і на весну продовжувати роботи, щоб уже до дев'ятого травня вже деякі вулиці були заасфальтовані.
Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».